Добрий ранок. Хочу виставити слідуючу сто тридцять четверту тезу. Український етногенний казан. Ну або етнотворчий казан. Народження нової людини. Ну, на заставці там зображена карта системи святилищ. Ну і по центру зеленим кольором якраз середина. Восьмикутник, восьмикутник практично. І там Ра написано. Ну, практично це центр цієї системи, от це є цей казан. Ну, це більшу частину території України. Багатьом вже зараз не зрозуміло, що відбувається. Я вже приводив слова Троцького, який, не пам'ятаю, в якому році, моїй бабусі сказав: поки існує плем'я Святослава, наше світогосподство примарне. Фактично, їм треба знищити повністю носіїв племені Святослава, так би мовити. Ну, це вони умовно, тому що фактично це ті, що можуть стати духовно, душевно, тілесними людьми. А всі іудеї, ну, по вірі, я маю на увазі, тому що євреї – це не іудеї. Євреї можуть бути іудеями, але головне віра. Ну, алгоритм мислення, коли матеріальне домінуюче, виходить, первинне. Відповідно, вони не можуть виходити на поле духа, вони душевно-тілесні. Ну, от послухайте того ж Лайтмана. От будьте душою. Це верх їхній. Фактично вони тільки можуть у цих програмах, які прописані на матриці душі. На матрицю духа або на ефір вони вийти не можуть. Відповідно, за-, зараз завдання всіх іудеїв, ну це всі люди можуть бути. Я ж не раз уже казав. Іудеї можуть стати всі люди на землі, крім нащадків Лота. Чому нащадки Лота не можуть стати іудеями? Тому що в них генетично прописано е, зачистка Ноєва і зачистка те, що тоді, ну, по тим міфам, що Содом і Гомора. Фактично, коли відродження було людства від восьми чоловік, чотирьох пар, і коли відродження було взагалі від одного чоловіка і двох жінок. Фактично, на матриці душі інструкцій не було, і їм довелося вийти на ефір, на поле духа. І звідти отримують уже підказки. Тому нащадки Лота не можуть стати юдеями, бо в них генетично прописаний досвід виходу на ефір. А всі останні люди на землі можуть стати. І от зараз якраз всі оці душевно-тілесненькі, вони будуть зни-, пробувати знищити ті, хто може вийти на поле духа, на ефір. Тому те, що ви зараз у нас в Україні бачите, оце є відбір. Фактично всі космополіти здриснуть з України. Ну, ті, що їм все рівно де жити, які не відчувають рідну землю. Залишаться тільки ті, які в змозі стати духовними людьми. Не духовними по філософіям, а дійсно духовними, які будуть відчувати єдність з ефіром і можуть застосовувати деякі здібності, ну, які практично так проявляються на підсвідомому рівні деяких людей, але вони ще не контролюють ці процеси. Я там свого часу в своїх відео пояснював, коли в чотирнадцятому році там, як могло б статися так, що осколок пробив брезент ззовні і зсередини, але пластина залишилась ціла і застряв у животі. Тоді дивувалося, як же ж могло збоку і ніяк не міг залетіти. Я пояснював тоді, що фактично та людина той стан ущільнила своє тіло. Це несвідомо відбулося, автоматично. Відповідно, все, що навкруги, воно менш щільне стало. І в цей момент якраз оці чотири осколки прилетіли. І от осколок зміг пробити брезент, але кристалічна структура стала нещільна для осколка. І от через пластину він пройшов, знову пробив брезент і застряв в животі. Ну, другий там в лобі застряв, я не пам'ятаю, де ще два. Не так важливо. Фактично, це людина несвідомо закладені генетичні здібності проявились у неї. Ну, в екстремальних умовах. Я колись пояснював, це коли проривалися, другий раз прорвався на тридцять другий блокпост, як уже виходили, ну, коли там рятували ЗСУшників, яких мінометами накрили, коли, до речі, там гірняк з Львова загинув. Так що відео я десь поясню. Ну, зрозуміло, ті відео зараз недоступні, але я повторив. Так що ви все можете генетично, фактично ті, хто генетично може стати людиною, новою людиною, вони залишаться на території України. Тому що Україну будуть довбати з усіх сторін. Так що не дивуйтеся. У кожного є право вибору. Ви можете не захотіти ставати людиною нового покоління, можете померти. Вже кожен вирішує це саме, що вам по душі, так би мовити. Хочу ще один момент підказати. Силу наміру. Ну, якщо ви згадаєте Радянський Союз, от що дозволяло, дозволяло під час холодної, під час холодної війни оцей паритет забезпечувати. Чому ні війська НАТО не лізли, ні Радянський Союз не ліз? А тому що намір стримував. Ну, хто пам'ятає, фактично створювали тоді генетичного ворога, ну, у всякому випадку для жителів Радянського Союзу, це були війська НАТО. Воно прописувалось на рівні підсвідомості і дійсно, ну, я не можу сказати за кожного чоловіка, ну, багато чоловіків, якби сюди зайшли солдати НАТО, вони не замислюючись, їх би вбивали. Фактично, ворог прийшов з мечем, від меча він повинен і померти.
Відповідно, готовність, щира готовність вбивати ворога стримувала ті самі війська НАТО, тому що ті душі відчували, що якщо вони прийдуть на територію Радянського Союзу, вони будуть вбиті. І вони стримували, ну, їм не хотілося бути вбитим. І таким чином забезпечився паритет. Фактично те ж саме і зараз можна зробити. Якщо перед цим я там для жінок деякі підказки, це вже чоловіків. Фактично ви сформуєте намір. Тільки щирий намір повинен бути. І все, ви можете вплинути тільки наміром навіть. Ну, вони не просто ж запустили сюди не війська НАТО, а запустили росіян. Тому що в нас до Росії брати і все, фактично в нас не було сформовано росіян як генетичного ворога. Да, в чотирнадцятому році почався цей процес, дехто почав розуміти, що є люди, а є не люди. Відповідно, не так важливо, якої вони національності. Людина є людина, а нелюд є нелюд. Тому нелюда вбивати можна, а людину чіпати не можна. До людини треба відноситися як до людини, ну а до нечисті, що до неї відноситься. Вона прийшла тебе вбивати. Фактично, цей стереотип генетичного ворога був зламаний в чотирнадцятому році. Хоч до чого весь час підтримався стереотип якраз генетичний ворог – це НАТО. Ну, ви згадайте Югославію, згадайте, що було з Каддафі, згадайте Ірак, ну і багато по всьому світу, фактично, Сполучені Штати і НАТО займалися знищенням людей по всьому світу. Ну, відповідно, як сприймати катів світового рівня. Відповідно, вони йшли як генетичні вороги і для українців, ну і росіян. Але потім, в чотирнадцятому році, чому воно тоді не відбулося, що зараз? Тому що треба було, щоб все-таки деяка частина українців сприймали росіян, які не люди, як дійсно нелюдів. Тому що я вже казав, що людина сюди не піде, тому що вбивати своїх братів, ну, фактично свій рід, біологічно захист включається, і вони присікають свій рід. Фактично всі, хто сюди йдуть вбивати, вони вже рід свій присікають. Фактично вони вже мертві, ну, на рівні матриці. Продовження роду вони не дадуть. І навіть якщо в них є нащадки, відбувається мутація Д Н К, і ті нащадки вже будуть безплідні. Навіть якщо вони зараз маленькі, ну більшою частиною. Так що не жалкуйте за нелюдами. Да, воно важко зрозуміти буває, бо воно на людину схоже зовні ж. Ви ж близько не бачите там, в очі не заглянете. Так я вам ще раз повторю. Людей там дуже мало. Більша частина сюди прийшли померти.
Там Таня Карцуба сказала, що це штучний інтелект застосований, що це не люди. Ну, дійсно, вона права. Я дуже здивувався, коли на недавніх відео вона озвучила те, що це, що з Росії йде, оці всі знаки на машинах, це показує, що це штучний інтелект. Фактично воює з Україною. Так що сила наміра. Спробуйте вплинути силою наміру. Ну, наприклад, ну от я от сижу тут в Дніпрі. Ну, поки в нас не стріляють і нема вбивць. Але якщо прийдуть вбивці в Дніпро, хоч одного на той світ відправити я зможу. Ну, я зараз не думаю, тому що це просто намір. Якщо вбивця прийшов в мій дім, я його вб'ю. Я до цього готовий. І не так важливо, якої він національності. Він прийшов мене вбивати. У мене вже нема генетичного ворога ні з боку НАТО, ні з боку Росії. Якщо прийшов нелюд, нелюд жити не повинен. У мене зла немає. Ну просто для себе я вирішив так. Якщо прийде сюди ворог, я хоч одного, то я зможу вбити. У мене вистачить інтелекту, як це зробити. А може і більше зможу. От фактично спробуйте наміром. Фактично намір піде на матрицю душі. Відповідно, ті, що сюди йдуть люди, вони відчують, що їхня смерть тут чекає. Ну те, що нечисть, то вона все буде лізти, її треба знищувати і все. Так що спробуйте силу наміра. Ну, намір дуже серйозна річ. Вона охороняла ці землі багато тисячоліть. Тому що ті, що йшли сюди як вороги, вони розуміли, що для них це може бути останній похід. Так що все дуже по-серйозному. У дві тисячі четвертому році, якраз шостого березня, коли я на військовому заводі під Києвом зустрічався з тим бувшим начальником відділу економічних диверсій К Д Б Р С Р, до речі, не генерал, а адмірал чомусь він був. От перше запитання він запитав, чому вас не бачать супутники? Не дуже здивувався, ну мене і моїх дочок. Кажу, ну, мабуть, вони на тих частотах працюють. Так от уже в дві тисячі четвертому році, шостого березня, вже існувала система супутників, яка по випромінюванню відслідковувала людей. Ну, другими словами, коли ти світишся, частоти піднімаєш, щоб вийти на ефір, на поле духа, тебе вираховують або знищують, або беруть під контроль. Ну, блокують тебе практично. Мене просто бабуся вчила з дитинства, висунься і сховайся, ну, змінюй свої вібрації. І я автоматично, практично, я це робив.
Ну і доньки мої генетично отримали цей досвід. Вони не замислюються, ну, чисто автоматично. Це вже генетичний досвід моїх дітей. Ну, я так думаю, і на внуків пішло і тому подібне. А от цей адмірал перше його зацікавило, чому всіх бачать супутники, а мене не бачать. Так що система існує. І ті, що думають, що вони кудись течуть, якщо ви потенційно можете вийти на поле духа, тому що несвідомо можете розганятися і будете засвічуватися. А зараз систему Ілон Маск запустив, фактично все відслідковується. Ви потенційно небезпечні. Тому те, що сказав свого часу Троцький, що треба знищити всіх, вас знищать. Ну, які нам укольчики зроблять вам десь в Європі там. І все. Так що подумайте, чи треба вам тікати з рідної землі. А можливо, ви якраз трансформуєте цю людину нового покоління. Ви відчуєте ефір і багато чого. Фрагментарно воно відкривалось. До мене приїжджали різні люди, ну, більшою частиною це жінки були, які в своїй пам'яті мали, ну, технології з древності. Ну, як правило, це один раз з'явилися, потім, коли почала інформація відкриватися, вони цього лякалися, ну і більше не приїжджали. Ну, а технології там цікаві вони згадували. Ну, по-перше, технологія холодного синтезу клітинного. Фактично, як воно було колись. Ну, розумієте, як от приїхала людина, я її перший раз бачу. Я на, інтуїтивно повів по острову, по святилищу, ну, на ті місця, куди захотілося мені повести. І от в якомусь місці у тієї людини пішли спогади якогось далекого минулого. Ну, невідомо, воно, термін невідомий. Ну, дуже далеке минуле. І паралельно і мені йдуть спогади подібні. Фактично, що як наче з цією людиною ми тут щось робили, заглушали реактор, який знаходиться під островом, який синхронізував практично холодний синтез клітин у людей. Ну, відключали цю функцію. Фактично, реактор давав вібрації, і люди входили в резонанс, і в них працював холодний синтез. От воно почало відкриватися, але та людина більше не приїхала. Ну, тому що коли приходять такі знання, ну, виникає страх перед невідомим. І ще були в мене, коли теж там жінка приїжджала одна, ну от я в поле її взяв і відчуваю, що в животі, ну, ближче до сонячного сплетіння, получається, сфера з'являється, як вогняна. Пів сфери в мене, пів неї. Ну, я сам зупинив цей процес, я зрозумів, що це енергія якась накачується, яку вона дуже потужна, її можна використовувати. Ну, я не став зразу, зупинив процес, тому що треба було зрозуміти це. Та і та людина повинна була не злякатися. Тим більше, ну, коли ти не знаєш, я не поспішаю ніколи. Але людину більше не пустило ту, вона злякалася цього.
Оцієї сили цієї енергії, яка з'являлася. Це, це фактично те, що у вас прописано по Д Н К. Це ваші можливості, ну ті, що пращури напрацювали. Ви свої можливості напрацьовуєте зараз. Так що нічому не дивуйтеся. Вам може багато чого прийти. Тому що, до речі, ті, хто злякалися і не приїхали продовження, мені подзвонювалися, відповідно, вони можуть пригадати, можливо, їм відкриється далі. Ну, а що таке холодний синтез клітин, ви самі розумієте, це вже зовсім інший рівень. Не той, де на біохімії люди існують за рахунок, що треба мітохондрійне Д Н К, оце, ну, мітохондрії годувати. А це вже рівень інший. Відповідно, тому і, мабуть, і Д Н К змішається, і людське, і мітохондрійне, і все виліться в єдину систему. Відповідно, може тоді і відновиться холодний синтез. Знову ж, це буде приходити різним людям, я так думаю, щоб як з пазлики воно склалося, бо одній людині охопить, усвідомить цю інформацію досить складно. Так що не дивуйтесь, якщо вам буде приходити. Ну, мабуть, і достатньо. Так що у нас тут формується, народжується нова людина, духовна людина. Тут фактично проявляється ефірний простір, простір Всевишнього Творця. До речі, Всевишній Творець – це жіноча сутність. І Вкраїна, якщо перевести, Беркана, перша жіноча руна, це країна мати. Тому що тут і трипілля було, тут фактично народжувалися різні цивілізації. І зараз, виходить, весь досвід, я навіть не знаю, за який період, він викристалізовується в те, що потрібно слідуючий етап еволюції. Так що не дивуйтеся тим процесам, які відбуваються в Україні. І не бійтеся. Те, що нечисть сюди лізе, вона лізе для того, щоб вдосконалити, щоб видавити всяких хитрожопих космополітів, щоб видавити іудеїв по вірі. Ще раз повторюю, іудеї по вірі – це не євреї. Євреї можуть бути нормальними людьми, а іудеї по вірі мають алгоритм мислення, для них матеріальне, матеріальне первинне. У них нема виходу на ефір, на поле духа, на космос, так як подають. У них є тільки душа і тіло. От вони бовтаються в дуальній системі. А зараз люди переходять в троїчну систему. Дух, душа, тіло. І то вона не троїчна. Тому що ця троїчна система, триєдність, вона єднається в єдину систему. Все людство – це єдиний організм. Так що процеси дуже серйозні. І нічого не бійтеся. Якщо є у вас бажання, я поясню, лягайте спати, чим я можу допомогти, що я можу зробити. І воно вам прийде. І не бійтеся, воно все підкаже, не бійтеся експериментувати, так що все буде добре. Ну, мабуть, і достатньо. Всього найкращого. До побачення.
Усвідомлюйте це. Тому що ваше усвідомлення – це є головна робота. Тому що від кількості людей, які це усвідомлюють, і те, що я там відео виставляв, залежить, як будуть йти процеси. Так що <clears throat> я вже пізніше, коли зрозумів, що то за жінка без очей мені в вісімдесят восьмому році в січні прийшла, я почав аналізувати за рахунок вже чого. Фактично, ну як восьма вона, восьма мене назвала. За рахунок чого я можу забезпечити якби мир. А потім от приходило за рахунок чого. І от деякі моменти я вам зараз і підказую, де фактично робота думки. Ну, от те, що я вам про наміри сказав. Ну, або те, що я пояснював перед цим для жінок. Так що слухайте своє серце, свою душу і робіть те, що відчуваєте. І все буде добре. До побачення.